сімнадцятого вересня своє професійне свято відзначили олександрійські рятувальники. Пишних святкувань не влаштовували. Рятувальники вшанували хвилиною мовчання пам'ять усіх бійців, які загинули під час проведення антитерористичної операції. Святкували ж олександрійські рятувальники в актовій залі пожежно-рятувальної частини номер одинадцять. На свято запросили ветеранів пожежної охорони. Деякі з них пропрацювали пожежниками понад тридцять років. Ветерани згадували найяскравіші моменти зі своєї служби в пожежній охороні.
Ми працювали ще були пожежними, зараз служба порятунку. Ну, в душі ми і тоді були служба порятунку. Якщо треба було кудись, ми там їхали і рятували, там і на железну дорогу, коли вагони там розбилися, о, були аварії, все. Так що це саме, і тоді ми були.
Вручали на святкуванні і грамоти. Пам'ятну грамоту з нагоди вісімдесятип'ятиріччя вручили ветеранові пожежної охорони, найстаршому пожежнику Кіровоградщини Івану Семеновичу Богданову. Ветерани нагадали, що олександрійські рятувальники здавна намагалися бути найкращими в своїй роботі. І сьогодні нічого не змінилося. Молоде покоління рятувальників підтримує цю добру традицію.
Ми гордимося, що ви є, продовжуєте ті традиції, які закладені нами були, оцими людьми, які сидять в цьому залі, і ви продовжуєте. Це дуже приємно нам. І спасибі вам за цю роботу.
Згадали на святкуванні про те, чим зараз займається служба порятунку. Щодня рятувальники готові прийти на допомогу олександрійцям у надзвичайних ситуаціях, врятувати з пожежі. Особливу ж увагу працівники служби порятунку звертають на профілактику пожеж.
По статистиці десять років візьмемо. Значить, якщо десять років тому назад у нас в місті було сто двадцять — сто тридцять пожеж, то на даний час у нас в місті виникає порядка ста дев'яноста — ста пожеж. Тобто профілактика проводиться в місті.
Та й не лише олександрійцям допомагають місцеві бійці служби порятунку. У серпні наші рятувальники виїжджали на допомогу жителям селища Городище Черкаської області, де трапилася аварія на залізниці.
Ми розуміємо, що туди не відправляють такі, скажімо, підрозділи сумнівної боєздатності. Тому вважаю, що це є досить висока оцінка в цілому нашої роботи і підготовленості особового складу.
Зараз рятувальники активно готуються до зими. Зокрема, встановили котел на твердому паливі в Д П Р Ч номер одинадцять. А в десятій частині на Димитровому проводять повну заміну штукатурки та покращують систему опалення. І хоча зізнаються, що ситуація складна і є труднощі то з технікою, то з паливомастильними матеріалами, але рятувальники продовжують гідно нести свою нелегку службу.
Вітаю вас всіх З нашим професійним святом. Бажаю щастя, здоров'я, успіхів у роботі кожному. Щоб те, що е, задумано, завжди збувалося. Хто мріє про зірочки, щоб були зірочки, хто мріє там про пенсію, була пенсія, хто про здоров'я, про здоров'я. Ну і саме головне, мабуть, щоб у нас у кожного було мирне небо над головою.